Так би мовити, смерть особи не настала, беручи до уваги певні обставини. Далі, хто ці є дві більше особи, щодо яких вчинив закінчений замах на вбивство Шаповалов? Хто є особами-співучасниками щодо закінченого замаху на вбивство Шаповалова? І, як я вже сказав, за яких саме обставин злочин було відвернено, що особи, яких намагався, нібито хотів вбити Шаповалов, вони вижили. Повідомлення про підозру таких відповідей, в принципі, не дає. Воно не дає відповіді місце, час і спосіб вчинення злочину конкретно Шаповаловим, не дає відповіді на питання потерпілих.
І в Києві його не було, на зачистці.
Суть кримінальної, я відреагую на вашу репліку, що суть кримінальної відповідальності зводиться до того, що особа несе персональну відповідальність.
Захисник, ви даєте пояснення. Давайте будемо згідно процесуального кодексу.
Згідно з процесуальним кодексом.
Якщо ви хочете поговорити з присутніми, ви говоріть в коридорі, будь ласка.
Так, я не хочу поговорити з присутніми. Окей.
Ви зрозуміли?
Я зрозумів.
Є дисциплінарно-кваліфікаційна комісія. Я щоб роз'яснила вам. Якщо громадяни не розуміють, що вони заважають,
Я як захисник, зрозумів.
то суд вимушений буде проводити засідання в закритому режимі. Я вас звертаюся ще раз до вас зараз. Будь ласка, не заважайте працювати суду, говорити адвокату. Прохання останнє моє до вас. Будь ласка.
А в нас це психіка не витримує.
Будь ласка! Продовжуйте, пане адвокат.
Ваша честь, повертаючись до аргументів апеляційної скарги і до статті 194 Кримінально-процесуального кодексу України, я звертаю увагу, що слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Карабань, роблю ремарку, що Карабань за невідомих обставин розглядав три справи трьох, так би мовити, харківських беркутівців. За збігом обставин три справи були розподілені на суддю Карабаня. Ухвали, я був присутній щодо інших фігурантів харківських, вони слово в слово продубльовані. І, зокрема, ухвала, яка стосується Шаповалова, вона грубо не відповідає 194 КПК, оскільки суддя має розглянути перше наявність обґрунтованої підозри, чого стосувалася перша частина мого виступу. Друге, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один із ризиків, передбаченого частиною 177 цього кодексу, і недостатнє застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику, зазначеним у клопотанні. Як Я вже зазначав у апеляційній скарзі, що, на мою думку, як захисника, затримання через один рік і 2 місяці після сумнозвісних подій, затримання особи, воно в принципі є незаконним, оскільки всім нам відомі норми КПК, які дозволяють особу затримати або на місці вчинення злочину, або під час безперервного переслідування, або на підставі ухвали суду, яка буде стверджувати, що особа скривається або іншим чином заважає, перешкоджає проведенню об'єктивного розслідування. Шаповалов був затриманий, увага, під час несення служби на блокпосту. Вибачте, будь ласка, наскільки ще може бути більш грубим порушення КПК, коли слідчий з оперативною групою затримує особу на місці роботи, затримує. Тому я прошу суд взяти до уваги у розрізі недоведеності ризиків і у розрізі недоведеності взагалі в ухвалі відсутні дані про неможливість застосування іншого більш м'якого запобіжного заходу, я прошу суд взяти до уваги наступні матеріали на 49 аркушах, які приєднані до апеляційної скарги. Зокрема, службову характеристику Шаповалова Віктора Валерійовича стосовно його особистих якостей, підписано командиром міліції особливого призначення ГУМВС України в Харківській області Підгайним. Характеристика, вони додані до матеріалів апеляційної скарги. Далі, прошу в тому числі взяти до уваги наказ, у відповідності з яким, що Шаповалову конкретно жодна вогнепальна зброя не видавалася. Так само і не видавалося рушниці, так звані Форт. Не видавались. Це відповідна довідка від 27.04.2015 року та наказ Головного управління МВС у Харківській області. Додавалися до апеляційної скарги та відомість видачі спеціальних засобів. Тобто, в принципі, у підозрі фігурують три особи загиблі від, увага, вогнепального поранення. Шаповалову захистом вже доведено на даному етапі жодна вогнепальна зброя не видавалася. Не видавалася навіть, не навіть, в принципі, не видавалася рушниця Форт. Як я вже зазначав, за моїм припущенням, ці три загиблі особи та тілесні ушкодження певних потерпілих для загального враження Поміщені до повідомлення про підозру. Далі, я прошу до уваги взяти обставини, які суд зобов'язаний взяти про міцність соціальних зв'язків та так звану 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 почесних грамот і подяк Шаповалова, додані до апеляційної скарги. Наявність відомчих заохочувальних відзнак Шаповалова щодо як працівника міліції за доблесну службу.
За період Януковича? За період Януковича питання?
Ці обставини мають бути взяті до уваги. Подяки щодо дружини. 5 подяк за бездоганну роботу на відповідному підприємстві, я не буду називати з позиції безпеки, щодо дружини. Далі, малолітня дитина, 11 років. Близько 10 подяк за активну участь у житті класу, за активну участь
Це не відноситься до розгляду справи.
заходах і так далі. Подяки. Далі. Подяки сім'ї Шаповалових щодо участі у житті класу, школи і так далі. Далі. Характеристики Шаповалова з боку сусідів, мешканців. Далі, до апеляційної скарги у розрізі розгляду застосування іншого запобіжного заходу, наприклад, як домашнього арешту, додані дані щодо місця проживання, постійного місця проживання з сім'єю. Далі, наостанок, керівництво, клопотання, додане до апеляційної скарги, клопотання, що керівництво батальйону міліції громадської безпеки особливого призначення ГУМВС України в Харківській області гарантує знаходження Шаповалова за адресою місто Харків, проспект Тракторобудівників, сумлінне виконання всіх обов'язків. Керівництво ГУМВС Харківської області наразі сьогоднішнє у відповідь щодо прізвища Януковича за часів гарантує сьогоднішнє керівництво, гарантує виконання Шаповаловим всіх обов'язків.
От відповідь. От відповідь ваша.
І колектив батальйону міліції громадської безпеки особливого призначення ручається за належну поведінку та своєчасну явку. Крім того, на підставі викладеного письмового клопотання клопочемо взяти на поруки на колективу батальйону міліції, сучасний батальйон міліції просить взяти на поруки Шаповалова. Клопотання долучено до матеріалів справи. Командир, голова атестованої профспілки, голова спілки ветеранів.
Сучасні діючі особи, які перебувають при посадах. Тому, ваша честь, я повторюся і я закінчую, що в принципі, не дай Боже нікому пережити той біль втрат, які особи пережили через ці всі сумнозвісні події, які мали місце. Але ми будуємо правову державу. Жодних доказів щодо Шаповалова, ні клопотання, ні повідомлення про підозру, якщо бути об'єктивним, не містить. Заради, так би мовити, погіршення, ну, умисного, так би мовити, збільшення такої важливості, штучного збільшення важливості справи, ми бачимо у повідомленні про підозру і частину 2 115 і частину 3 365, так би мовити, по максимуму. Але, говорячи, дивлячись, я як захисник, я стаю на захисті закону прав особи. І тому я прошу суд дослідити, зважити на кожний аргумент апеляційної скарги, визнати, що Генеральною прокуратурою не надано жодних конкретних доказів, а, вибачте, будь ласка, влаштовувати, я не побоюся цього слова, судилище над особою, що вона у той момент працювала у спецпідрозділі «Беркут», ну, вибачте, будь ласка, не таку правову державу я хотів би будувати, і у такій правовій в лапках держави я хотів би, щоб жили наші з вами діти. Дякую.
Це відноситься, подождіть, вам запитання, що це ви скільки працюєте адвокатом?
Я працюю адвокатом 5 років.
5 років. Хорошо. Ви вважаєте, що ці слова ваші відносяться до апеляційної скарги? Пане адвокат, ви вважаєте, що ці слова відносяться до апеляції?
Я певним, я певним чином виступав на емоціях, оскільки
Будь ласка, емоції треба свої трохи стримувати.
я перепрошую. Я прошу вибачення, оскільки
Скажіть, будь ласка, чому ні один документ, який є прикладений до апеляційної скарги, вами не засвідчений як адвокатом? Характеристики, подання, інші документи. Ви знаєте про те, що ви маєте право свою печатку засвідчити ці документи?
так, я знаю.
Чому не засвідчений жоден документ?
Справа в тому, що рішення суду було оголошене о 17:30 у переддень до останнього дня.
Ярослав Валерійович, ви чуєте запитання чи ні?
Я відповідаю, ваша честь.
Та ні, ви не відповідаєте, ви дайте мені коротку відповідь. Чому ви, подаючи апеляційну скаргу, жодного документу, який приклали до апеляційної скарги, не засвідчили своєю печаткою? Чому?
Тому що я ці документи отримував у ніч до дня подачі апеляції. Коли я маю оригінали на руках, тоді я мав право засвідчувати.
Сідайте, зрозуміло, у вас запитання немає. Віктор Валерійович, дайте ваше, будь ласка, пояснення на апеляційну скаргу.
Хлопці, посуньтесь трошки, щоб ми бачили. Праворуч. Дякую.
Не треба виходити, дякую.
Ну, Ваша честь, я хочу сказать одно. К данному уголовному делу я не имею ни малейшего отношения. У меня было больше года времени скрыться, убежать, там, как говорится, и из страны уехать, и все что угодно сделать. Но моя совесть чиста, мои руки чисты, поэтому мне бежать некуда, не от кого. Я, как говорю, я до последнего стоял на блокпостах, занимался защитой нашего государства, целостности. Поэтому мне смысла нет скрываться. У меня времени было очень достаточно. Если бы, ну, скажем так, те, кто за собой чувствовали вину, они давно сделали свой выбор, убежали из страны, убежали, там, я не знаю, куда они, где там они спрятались, это на их совести. Мне бежать не от кого и незачем.
Що ви просите? Що ви просите?
Ну, хотів би, щоб ви змінили, ну, на любую другую санкцию, но не содержание под стражей. Я готов как бы выполнять все требования следствия, суда, являться на все. Мне скрываться нечего, мне нечего прятать. Я как бы могу и в глаза родственникам потерпевших это сказать и посмотреть, поэтому.
И садовнику некуда было деваться. Трое детей.
У вас запитання є? У вас запитання є? Сідайте, будь ласка. Пане прокурор, дайте ваше пояснення на апеляційну скаргу захисту.
И на Майдане вас не было. А то тогда еще не было. Сейчас.
Шановний суд, стосовно
Я по 18.
слів адвоката щодо необґрунтованості підозри, питання кваліфікації на даному етапі не вирішується. Справа, по суті, ще не розглядається.
Під час судового, після подій на Майдані дійсно пройшло більше одного року. Однак обґрунтованість підозри лягли докази, які зазначені у клопотанні. Ось я не буду повторюватися, які саме. Лише наголошу, що під час проведеного обшуку за місцем помешкання Шаповала була знайдена вогнепальна зброя з набоями до неї, що дає підстави обґрунтовано вважати, що він продовжує займатися злочинною діяльністю. І на даний час він є діючий працівник міліції. Тому у органів слідства є всі підстави вважати, що він, знаходячись на волі, буде впливати на свідків, у тому числі з числа своїх колишніх колег спецпідрозділу.